Друзі, смертельно отруйна бліда поганка і цибуля, чи посиніє цибуля, якщо відварить оці гриби. Давайте перевіримо. Цей гриб не дарма наводить скільки жаху. Цей гриб вважається самим отруйним в світі. Бліда поганка. На даному етапі у неї майже не видно ні вольви, ні спіднички. І колір у неї такий більш підходящий до сироїжок. І такого гриба вистачає, щоб убити цілу сім'ю людей. Забираю його з собою і будемо зараз експериментувати. Для більшої чистоти експерименту знайшов такого преміального гриба amanitaphaloides або блідої поганки. Ну, там ззаді погрижено. Я почну з таких малесеньких, зовсім маленьких, які вважаються не дуже токсичні. Ну, вони, в принципі, всі дуже токсичні. Що малесенькі, що великі. І навіть якщо вони ще не вилупилися із землі, що знаходяться у вольві, вони однаково токсичні. Руками братись не боюся. Так. У нас є маленька підліток. І зараз знайдемо ще більших. Ну ось, власне, більші. Зразу два грибочки. Такі топчики. Зриваю і їх. Разом з ніжками, разом з усім. Отож, отака градація від малесенького до старого великого блідих поганок, аж цілих п'ять штук. І будемо кидати цибулю, провіряти, чи посиніє вона, чи не посиніє. Класіка. Водичка починає підкипати. І я вкидаю вже аманіти. Страшнющі, смертельно отруйні, небезпечні, підступні, але й красиві королеви отруйних грибів. Бліда поганка. Я дивлюсь, вони, мабуть, в мене навіть не влізуть сюди. Оце буде дійсно варево Баби Яги. Друзі, я вже робив такий експеримент на Тіктокі і так само в YouTube до себе викладав. На Тіктокі там взагалі набрало, мабуть, близько чотирьох мільйонів переглядів, коли я виварював двадцять видів різних грибів у воді, вкидав туди цибулю, часник, картоплю, все це окремо робив. Із тих двадцяти видів там були і їстівні, і неїстівні, і отруйні гриби.
Цибуля не посиніла, чесник не посинів і картопля так само не посиніла. А от чи зараз посиніє цибуля від блідої поганки, я не знаю. Сподіваюся, поки ми будемо чекати результату, ви підпишетеся і поставите лайк за мої старання, за те, що я проводжу для вас такий експеримент. Вашою підпискою я буду розуміти, що вам цікавий такий формат, що вам цікаві такі відео. Тож не поскупіться, підпишіться і лайк поставте. Я все ж таки не дуже часто прошу. Та взагалі я більше року такого не просив робити. Тому не забудьтеся. Водичка закипає потрошку. Цибулька майже готова. І я майже готовий до експерименту. А ви? Ви не забулись те, що я вас просив? Так, ну що ж, водичка закипіла. Цибулька проситься. Зверніть увагу. Бліда поганка віддала свій колір у воду. Тобто пігмент все ж таки якийсь там є, який передається. Але це не альфа-аманітини і не фалоїдини, які містяться у самій блідій поганці. Ще раз нагадую, бліда поганка не віддає своїх токсинів, основних смертельних токсинів у воду. Вони залишаються в самій поганці. Кидаємо цибулю. Так, кидаємо цибульку. Хопа, і потонула. Цибульку вкинув у це страшне, в смертельно страшне варево. І чекаємо п'ять-десять хвилин до моменту істини. А поки що розкажу про антидот, який знайшли проти блідої поганки. Все ж таки, в цьому році антидот був знайдений. От саме антидот проти альфа-аманітина, самого головного, самого страшного токсину, який міститься у самій блідій поганки. І що цікаво, перший факт, що здогадку про те, чим можна лікуватися, знайшов штучний інтелект. Це перше. І друге, цей препарат вже використовується давним-давно, він був в учених і в лікарів під рукою. І називається він індоціанід зелений. Це, по суті, медицинський барвник, яким окрашується кров і інші рідини для того, щоб перевіряти е, стан проходимості там, вен, сосудів і так далі. Я в цьому не дуже розуміюся. І яке ж здивування було в лікарів зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, все більше і більше можливостей відкривається, в тому числі і за допомогою штучного інтелекту.
Вчені провели дослідження на мишах поки що, клінічні, п'ятдесят відсотків мишей, тобто повезло, не повезло, все ж таки антидот спрацював, вони вижили. Інше питання, в якому стані залишилися їхні нирки і печінка, це вже питання друге. Але все ж таки вони вижили. Хоча один процент людей все ж таки виживали після блідої поганки з дуже поганою печінкою і нирками. Можна сказати все ж таки ура, нарешті антидот проти блідої поганки є, але тим не менше, для того, щоб очищатися цим антидотом, по-перше, треба, щоб він був, по-друге, його треба пускати через кров. Тобто ви не можете його просто випити, щоб не померти. Тому ми надалі бережемося бліду поганку, дивимося акуратно на сироїжки, на шампіньйони і на саму бліду поганку. Її треба знати в обличчя, щоб не стати їхньою жертвою і саме головне, нікого не підставити нею. А зараз момент істини, будемо дивитися, що відбулося з цибулею. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Ну що ж, друзі, пройшло десять хвилин. Момент істини. Позеленіла цибуля, чи не позеленіла, чи посиніла. Дивимося. Опа. Я б сказав би, що зовсім нічого. Можливо, трошки зеленуватого пігменту передалося від блідої поганки, але це ще й вплив корекції кольору на саму камеру. Якщо підігнати по максимуму баланс білого, то буде видно, що цибуля практично і залишилася такою, як вона була. Нічого не змінилося. На жаль, друзі, цибуля не є індикатором отруйності і для блідої поганки теж. Якщо ви вкидаєте цибулю, це не означає, що вона покаже вам там отруйний гриб. Але якщо вам цікаво подивитися, чи посиніє часник, чи картопля, будь ласка, замовляйте, і само собою ми зробимо це відео. Ми перевіримо раз і назавжди, що може допомогти вичислити бліду поганку. Цибуля, як і раніше, не показала жодного результату. У мене колись була надія, що бліда поганка проявить себе. Але коли зварив в попередніх відео і картоплю, і цибулю, і часник, я зрозумів, що індикатора все ж таки немає, і надіятися, крім на свої знання, нема на що. Тому, сподіваюсь, я подав вам якісь знання знову і розказав щось цікаве про цей смертельно отруйний гриб. Не забувайтеся, як він виглядає, не забувайтеся, що він може зробити. Всім пока!